Всім наші вітання. Ну що, розпочинається уборка соняшника. І сьогодні ми, компанія «Agrokalina», приїхали запускати наш каток рублячий 6-метровий в шахматному порядку. На ньому розташовано три барабана. І давайте детально я вам по ньому покажу. По самому катку. Потужна рама, класні ножі. По ножах я детально теж це все діло покажу. Ніж заточений з двох сторін. Тобто, якщо у вас, наприклад, загнувся, обломався чи там ще щось, одна сторона ножа заступилася, перевернули ножа, і він вже працює у вас як новенький, скажімо так. Вони йдуть у нас всі водоналивні, три барабана можна долити водою. В принципі, кому не буде вистачати тої ваги, щоб перебили дану палку чи, ну, соняшника, то тоді долили собі води, ось відкрутили пробку, долили сюди води, переробу і так далі, що ви хочете, хоч піска насипали туди. І працюєте вже далі з цим ділом. Підшипниковий узел у нас 214 серії конусного типу. Все, сьогодні працюємо з трактором 892 від 15 км за годину. Ну що, по роботі даного катка ви все прекрасно побачили. На мою думку, треба трішки пізніше заходити після уборки самого врожаю, тобто ну, через 2 дні після уборки. Зараз він ще далі буде продовжувати свою роботу. Якщо взяти його через декілька днів після уборки врожаю, легеньку діагональ, і він вам перекриє всі недостатки, які в нас залишаються на сьогоднішній день по полю. Чому я так безпосередньо говорю? Тому що вчора, коли заходив сама фура, забирала сімечку, як не патрубка порізала, то ще щось, і вже керівництвом даного фермерського господарства було прийнято рішення, щоб забирати, рубати палку сьогодні перед фурами. Так що, хлопці, робота, по крайній мірі, доволі непогана. Все ви прекрасно бачили на відео. Кого цікавить, залишайтесь з нами з компанією «Agrokalina». Слава Україні!